Привіт, риболови! Вітаю вас на нашому каналі Flagman Shop. І з вами рубрика «Файний огляд». І в нашому сьогоднішньому огляді я хочу вам показати оновлені котушки торгової марки Carp Pro серії ESCOL. І так, що це за катушки? Якщо хтось бачив раніше відеоогляд з цими катушками, то ця серія, по-перше, вона трішки вдосконалилась і отримала ще одну катушку трошки меншого розміру, за яку я розповім вам трошки пізніше. В цілому стилистика та матеріали всі залишились ті самі, вони нас повністю влаштовують і влаштовують наших покупців, особливо тих, які вже користуються даною серією катушок, ну, наприклад, 10000 SD. Тобто сам корпус виготовлений з графітового міцного легкого матеріалу, мають стильний, такий стриманий дизайн, я би назвав його, так сказати, короповий. Котушки всі чорного матового кольору, графітовий ротор також полегшений. Що нового? Давайте про те, що оновилося в цих катушках в 2023 році. Це перше, ручка. Вона, по-перше, отримала новий обгумований аерокноп. Він легший. Звісно, нові катушки мають трішки меншу вагу від попередньої катушки ESCOL 10000 SD. Небагато, але все ж таки. Принцип кріплення до катушки цієї ручки змінився також. Ручка тепер вкручується в головну пару катушки, що зменшує люфти в даному вузлі. Ролик, який встановлений в жилкоукладачі, покритий напиленням із нітриду титану, для того, щоб при роботі зі шнурами не виникало різних неприємностей у вигляді пропилу. Тому він захищений і має довговічний срок життя. Всі катушки цієї серії мають моментальний стопор зворотнього ходу. Невеликий плюс для коропових катушки, але все ж таки краще, коли вона при зупинці не прокручується ще по інерції, а зупиняється зразу. Тобто з такими катушками набагато комфортніше ловити рибу. Далі, серія котушок має повільний хід шпулі, тобто система жилка-укладача в даної серії, в серії ESCOL, Slow Oscillation Worm Gear, що означає повільне коливання шпулі. Тобто, коли ми робимо Вимотку шпуля повільно підіймається і повільно опускається, що дає змогу жилки вкладатися на шпулю паралельно виток до витка. Звісно, це дає збільшення дистанції для закиду. Котушки ESCOL оснащені захистом від попадання жилки під шпулю. Ця юбка знаходиться під шпулею, пластикова така, і вона рухається по ротору вверх і вниз. Ця система не дає попадати жилки при зайвих викидах жилки і так далі. Тобто вірогідність тому, що попаде жилка під шпулю, дуже низька і рівна нулю. Шпуля катушки ESCOL 10000 має збільшену конфігурацію, більший розмір. Я би назвав ці катушки вже катушками Big Pit, тобто збільшеними катушками. Сама система фрикціона швидка, тобто speed drag. За невеличкий рух ми можемо затягнути фрикціон до максимуму, і нам вистачає пів оберта, і ми вже працюємо з фрикціоном на виважуванні. Тобто це спрощує роботу з катушкою після закиду, тому що бетранера немає, ми робимо закид, потім нам потрібно відпустити фрикціон, і щоб не крутити його декілька разів, поки відкрутиш, налаштуєш, тобто навіть після закиду, встановлюючи на родпод чи стійки, швидше ці всі операції проходять. Тобто при роботі з цими катушками серії ESCOL вам не потрібно крутити тих зайвих обертів, про які я сказав, а лише провернути трошки фрикціон, підтягнути, і ви вже працюєте. Ще гарним плюсом даної катушки є те, що коли зняти гайку фрикціона, то ви можете помітити резинову таку накладочку чи прокладочку, яка захищає від попадання пилу та вологи. Звісно, треба буде, як і всі катушки, обслуговувати через якийсь проміжок часу, але нам завжди буде приємніше, коли всередині катушки, всередині там фрикціонного пакета буде менше різного зайвого сміття. Катушка ESCOL 10000 SD має 11 кулькових та один роликовий підшипник. І вони, до речі, із нержавіючої сталі, що також подовжує життя вашій робочій катушці. До речі, цю катушку можете використовувати не тільки на робочих вудлищах, вимотує вона достатньо для того, щоб працювати із сподовими вудлищами. Тобто вона вимотує 110 см за один оберт. А це вже пришвидшує роботу при годуванні вашої точки лову. Катушка ESCOL 10000 SD має потужний тяговий механізм з низьким передавальним числом 4,9 до 1. Тобто, мабуть, не існує таких істот річних, які б ви не змогли дістати з води. Тобто цієї міцності вистачає навіть при ловлі трофейних коропів за 20+, а то і сомів. На дану шпулю 10000 SD ви зможете намотати 0,35 жилки 550 метрів, 0,4 жилки 400 метрів та 0,45 жилки 330 метрів. Юбка шпулі обладнана великою кліпсою чорного кольору, стильненькою такою, за допомогою якої ви легко зможете кліпсувати свої дистанції, не витрачаючи зайвого часу, щоб знайти маленьку кліпсочку, щоб це зробити. Тобто це набагато комфортніше і зручніше, і швидше. Це була катушка ESCOL 10000 SD. І переходимо до новинки цього сезону 2023 року. Це ESCOL, яка додалася в цю серію 7000 SD. Вона трошки зменшеного розміру, але, як бачите, в порівнянні вона не дуже відрізняється, але відрізняється. Це дає змогу таким котушкам використовувати як на коропових вудилищах, наприклад, 3 метри, 3,6 метрів, так і на фідерних, на флет-фідерних риболовлях при використанні фідера абсолютно любого тесту. Тому що катушка 7000, вона дозволяє і далеко закинути, і вправитися з любою рибою. Катушка абсолютно в такому стилі, з таких же складається матеріалів. Така сама ручка, яка вкручується в головну пару, такий самий класний, легкий і зручний кноп. Також має підшпульну систему захисту від попадання жилки. Фрикціон також speed drag швидкий. Працюйте, так сказати, в задоволення. Ролик, всі ці характеристики такі ж самі. Єдине, що в цій катушці 9 кулькових підшипників та один роликовий. В майбутньому вона отримає своїх 11 кулькових та один роликовий обов'язково. Також ця катушка має міцний потужний тяговий механізм з низьким передавальним числом 4,6 до 1. Така катушка також справиться з великим коропом, з трофеєм і навіть з такою рибою, як сом, звісно, в певних розмірах. Тобто, я думаю, що до кілограм 15-20 ви можете спокійно з ним боротися. Це якщо ви захочете використовувати при ловлі на сома. Котушки міцні, легкі та надійні. Кількість жилки, яка вміщує шпуля, така. 0,25 жилки сюди ви можете помістити 420 метрів.
0,3 жилки вміститься 290 метрів і 0,25 жилки вміститься 210 метрів. Також шпуля має збільшену кліпсу, що полегшує роботу з кліпсуванням. За один оберт катушка ESCOL 7000 SD вимотує 94 см. І, як ви бачите, це для такої катушки такого розміру це досить немало. Катушка 7000 SD також має повільне коливання шпулі, тобто це система укладання жилки Slow Oscillation Worm Gear, тобто паралельне вкладання витків один до одного. Катушка серії ESCOL додатково комплектується матерчатим чохлом для захисту. Тобто бажано, і я рекомендую вам, перевозити, транспортувати і зберігати краще в такому тряпчаному чохлі. Якщо катушка, наприклад, трошки волога, вона краще висохне, чим в поліетиленовому пакеті. Тому перевозьте їх обов'язково тільки в таких чохлах. Підсумовуючи даний огляд, хочу сказати одне, що дані катушки є надійними, набагато легшими від конкурентів на ринку при кількості шарикопідшипників і всіх механізмів та деталей, з яких складається катушка. Надійні, як я вже сказав, і підійдуть під різні умови. Наприклад, 10 тисяч SD ви можете використовувати не тільки на робочих вудлищах, а й на сподових. Вони легші, вони з швидким фрикціоном. Це пришвидшує та полегшує роботу з такими вудлищами. Котушка 7000 SD буде шикарним вибором для тих, хто використовує вудилище довжиною від 3 метрів до 3,60 метрів. Також котушка підійде чудово для флет-фідерної ловлі. Велика шпуля, дальній закид і трофейна риба. Всім, кому сподобались дані котушки, а хто і чекав оновлення цієї серії, ви можете, звісно, їх придбати в нашому інтернет-магазині або в наших роздрібних магазинах. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайк, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відеоогляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!